У мене таке, можливо, трішки наївне питання, але, можливо, <laughs> у тебе буде до нього ще якась проста, зрозуміла відповідь. Власне, які уроки ХХ століття ми не вивчили? Власне, які уроки ХХ століття ми не вивчили? Чому в Європі в 21 столітті сталася, можливо, така велика війна? Що ми робили не так? Ми, я маю на увазі і Західна Європа, і Центральна Європа, і Східна Європа. Де була помилка, на твою думку?
Окей. Трошки я повторюю, але помилка полягає в цьому, що ми думали, економіка вистачить. Так?
Тобто економіка самодостатня може бути.
Як економіка є капіталістична, все буде в порядку. І так думаючи, бачимо, дивимося росіян і думаємо, ну так, вони мають інтереси, ну так, Путін є мільярдером, але
Він зацікавлений в тому, щоб зберегти мільярди, так?
так, це була помилка, дуже, дуже велика помилка. І треба було по-інакшому, що якщо країна є імперіум, якщо країна має дуже великий резерв газу, то треба <laughs> інакше мислити, що це проблема.
Ага.
І якщо кілька людей панують над великими, великими резервами газу, це проблем політичний і геополітичний.
Тобто, чи вірно я розумію, що, ну, говорячи так спрощено, що етика капіталізму, етика бізнесу про...
Я за ще, але якщо думається, що капіталізм як систем нам достарчить демократію і свободу, це неправда.
Угу.